Колись це були майданчики, де вирувало життя. Колись тут було щастя і радість. Колись тут діти вчились перемагати і програвати, плакали і сміялись, дружили і конкурували. А тепер це пустка, непролазні хащі, дивлячись на які хочеться хіба ридати.
А якась надія є?
Звісно, є. Кожен з нас – це і є надія.